Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще ось такий симпатичний ажурний візерунок. Так цей візерунок виглядає з лицевої сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цим візерунком зв'язаний ажурний джемпер. Світлина цього джемперу зараз знаходиться перед вами. Ви можете побачити, як цей візерунок виглядає у плечовому виробі. Я свій зразок зв'язала із двох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт. І у висоту пров'язала теж два рапорта, тобто 22 ряда. Ось один раз пров'язала 22 ряда і другий раз пров'язала 22 ряда. Свій зразок я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton на 50 грам, тут іде 165 метрів, по складу 60% бавовни і 40% акрилу. І колір, кого цікавить, це колір S3426. І зразок я в'язала самими звичайними шкарпетковими спицями фірми Knit Prozing, товщина спиць 2,5 мм. Я з вами буду пров'язувати кожен ряд візерунка, кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І у відео я додам дві схеми. Перша схема – це схема при в'язанні поворотними рядами, і друга схема при в'язанні по колу, тому що не всі люблять зшивати бокові шви. І так, якщо вам цей візерунок сподобався, берете ниточки, спиці, гарний настрій і починаємо в'язати. Я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка, тому самим звичайним способом на спиці набираємо 19 петель. Сюди входить 17 петель рапорта. Рапорт на схемі показаний білим кольором і плюс 2 кромкові петлі, на схемі вони показані фіолетовим кольором.
І у висоту ми будемо пров'язувати з вами 22 ряда. Я набрала на спиці 19 петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. У підготовчому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Так, лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі в першому ряду пров'язуємо лицевими. Так, лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую перший ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В другому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Так, лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую лицевими петлями другий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид.
Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо лицевими. Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую четвертий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В п'ятому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі п'ятого ряду і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В шостому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі шостого ряду і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'яжемо сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, пров'язали один раз, другий раз пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо і третій раз пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо.
Тепер ми будемо з вами пров'язувати 6 накидів і 5 лицевих петель. Будемо накиди рахувати, щоб легше було нам в'язати. Перший накид, лицева петля, другий накид, лицева петля, третій накид, лицева петля, четвертий накид, лицева петля, п'ятий накид, лицева петля і шостий накид. Тепер будемо пров'язувати дві петлі разом з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому дві петлі я розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую ці петлі разом лицевою з нахилом вліво. Знову дві петлі розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую разом лицевою з нахилом вліво. І третій раз дві петлі розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую разом лицевою з нахилом вліво. В кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Дві петлі пров'язуємо виворітною, одна виворітна і друга виворітна петля. Лицева петля. І тепер пров'язуємо виворітна схрещена петля, лицева петля, виворітна схрещена. Я заводю спицю з-під низу і пров'язую виворітну схрещену петлю. Лицева петля, виворітна схрещена петля, лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали восьмий ряд. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, виворітна петля, лицева схрещена петля, виворітна петля, лицева схрещена петля, виворітна петля, лицева схрещена петля, виворітна петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 9-го ряду. 10-й ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицева петля. Тепер петлю пров'язуємо виворітною схрещеною, праву спицю я заводю з-під низу в петлю, от таким чином, і пров'язую виворітну схрещену. Лицева петля, виворітна схрещена петля, лицева петля, виворітна схрещена петля, лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали 10-й ряд. 11-й ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева схрещена петля, виворітна петля, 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 лицева схрещена петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 11-го ряду. 12 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, Тепер пров'язуємо 5 петель виворітними схрещеними. Виворітна схрещена – це перша виворітна, лицева петля, друга виворітна схрещена, лицева петля, третя виворітна схрещена, лицева петля, четверта виворітна схрещена, лицева петля і п'ята виворітна схрещена петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 12 ряду. 13 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, виворітна петля, лицева схрещена, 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 виворітна петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 13 ряду. 14 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицева петля, виворітна схрещена, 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 лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицева петля і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 14 ряду.
15 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева схрещена, виворітна петля, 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 лицева схрещена, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали 15 ряд. 16 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, виворітна схрещена петля, лицева петля, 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 виворітна схрещена, лицева петля, виворітна схрещена, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали 16 ряд. 17 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер будемо пров'язувати 3 рази по 2 петлі лицевою з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому дві петлі я розвертаю, повертаю їх на ліву спицю і пров'язую разом лицевою з нахилом вліво. Пров'язали один раз, знову розвертаємо дві петлі, вдягаємо на ліву спицю і пров'язуємо лицевою другий раз. І третій раз розвертаємо дві петлі, вдягаємо на ліву спицю і пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. Тепер ми будемо з вами пров'язувати 6 накидів і 5 лицевих петель. Щоб легше було в'язати, ми будемо накиди рахувати. Перший накид, лицева петля, другий накид, лицева петля, третій накид, лицева петля, четвертий накид, лицева петля, п'ятий накид, лицева петля, шостий накид. Тепер дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Пров'язали один раз. Знову пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. І третій раз пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали 17 ряд. 18 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. У 18 ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Також виворітними пров'язуємо накиди. Так, виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую 18 ряд виворітними петлями і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. 19 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, пров'язали один раз. Знову дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво. І третій раз пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер ми з вами будемо пров'язувати 6 накидів і 5 лицевих петель. Накиди будемо рахувати, щоб легше було в'язати. Накид – це перший накид, лицева петля, другий накид, лицева петля, третій накид, лицева петля, четвертий накид, лицева петля, п'ятий накид, лицева петля і шостий накид. Тепер дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, пров'язали один раз, знову пров'язуємо дві петлі лицевою з нахилом вправо і третій раз пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 19 ряду. 20 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В 20 ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Також виворітними петлями пров'язуємо накиди.
Так виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую виворітними петлями 20 ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. 21 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, пров'язали один раз, знову дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво і третій раз пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вліво. Тепер ми будемо пров'язувати з вами 6 накидів і 5 лицевих петель. Накиди будемо рахувати, щоб легше було в'язати. Перший накид – лицева петля, другий накид – лицева петля, третій накид – лицева петля, четвертий накид – лицева петля, п'ятий накид, лицева петля і шостий накид. Тепер дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, другий раз пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо і третій раз пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали з вами 21 ряд. 22 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В 22 ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Накиди також пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую виворітними петлями 22 ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Тепер в'язання повертаю на лицеву сторону. Ми з вами закінчили в'язати один рапорт візерунка. Ми з вами пров'язали 17 петель плюс 2 петлі кромкові і у висоту пров'язали 22 ряда. 23 ряд починаємо в'язати з першого ряду.
Друзі, я буду рада, якщо моє відео було для вас корисним, цікавим. Буду також рада, якщо цей візерунок ви будете використовувати в своїх плечових виробах. Я вам від щирого серця бажаю мирного неба над головою, щастя, здоров'я, душевного спокою, наскільки це зараз можливо. Бережіть один одного в наш нелегкий час. Не втрачайте зв'язку зі своїми рідними і близькими. Завжди будьте на зв'язку, щоб ви знали, де вони зараз знаходяться. Я вам бажаю всім легких петельок, рівних рядочків і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!